Рятувальники завжди на передовій, а особливо під час війни. Кожне влучання ракети в будь-який об'єкт, лічені хвилини і надзвичайники вже на місці події, поспішають на порятунок. В цей важкий для кожного час вони теж потребують підтримки та допомоги. другого серпня до пожежно-рятувальної частини Білгорода-Дністровського приїхала велика фура з гуманітарним вантажем з Норвегії.
Це вже не перший наш візит в Державну рятувально-пожежну частину. І одразу ж після того, як ми перший раз надали допомогу, ми почали думати, чим ми ще можемо допомогти Білгород-Дністровському району. І за сприяння Закарпатського обласного благодійного фонду «Дім милосердя» в Норвегії був знайдений цей вантаж. Було задіяно дуже багато і людей, і організацій благодійних. Одеське обласне об'єднання церков євангельських християн-баптистів, яке я представляю, ми зв'язалися з благодійним фондом «Дім милосердя». Вони прийняли цей вантаж, а потім за сприяння Закарпатської обласної військової адміністрації та Ужгородської районної військової адміністрації цей вантаж вже доправили сюди. І ось зараз, як ми спостерігаємо розвантаження, і ми раді тому, що можемо допомагати, тому що підтримка один одного в цей час, я думаю, це найважливіше.
Перед тим, як гуманітарку передали до рук рятувальників, вона пройшла довгий шлях. Дорога від Норвегії до Акерману зайняла приблизно тиждень. Особлива вдячність прикордонникам, які сприяли швидкому проходженню контролю вантажівки. Нам вдалося поспілкуватись з водієм та поставити кілька запитань.
Розуміючи ситуацію в нашій країні, у нас війна, чи не було вам е, страшно сюди приїхати до, до нас?
Knowing the situation in Ukraine, did you feel scared to coming coming here in Ukraine?
Yes, a little bit, but uh, he support. <laughs>
Так, трошки, трошки, але в мене була підтримка.
I think everybody everybody is a little bit scared, but
Я думаю, кожен е, боїться. Кожен трошки боїться.
Е, Чи подобається вам Україна? От е, що ви бачили, е, ви були на е, Западній Україні, так що ви бачили і рухаючись до нас, їдучи, чи подобається вам взагалі, сподобалась наша країна?
Did you like Ukraine? You you were moving from west to here.
yeah, <laughs> yes, yes, <laughs> it's so nice.
Everything you saw.
<laughs> I like it.
Да, дуже-дуже гарно, йому дуже сподобалося.
You know, <laughs> uh, uh, first time in uh, Odessa, but uh, I've been fifteen times in.
No. Перший раз тут в Одесі, в Одеській області, але він уже п'ятнадцять разів привозив допомогу нам туди в Ужгород. Угу.
Як відзначив Олександр Димов, вони вже розмірковують над тим, яку ще допомогу можуть надати надзвичайникам. На подвір'я пожежної частини заїхала велика вантажівка гуманітарки. Серед обладнання та спецодягу для вогнеборців там був величезний рятувальний катер, який до цього використовувався на норвезькій буровій вишці.
Хочу висловити слова подяки Одеському обласному об'єднанню церков Євангелії Християн-Баптистів. Це наші друзі, які на протязі активної фази війни допомагають нам в забезпеченні обладнання для пожежних рятувальників. Ми на сьогоднішній день дуже вдячні, адже ця допомога дуже вагома, дуже велика, вона дуже якісна, адже вона йде із-за кордону. На сьогоднішній день до нас прийшов рятувальний катер. Ми його не сподівалися, що ми його можемо отримати, але ми цю роботу вели на протязі двох місяців. Норвезька компанія виділила для обласного об'єднання таку можливість провести роботу та провести цей гуманітарний груз безпосередньо для нашої Білгород-Дністровської рятувальної частини, адже наш підрозділ знаходиться в розташуванні як лиману, так і, так і моря, для того, щоб ми змогли професійно виконувати рятування людей на воді.
Білгород-Дністровський пожежно-рятувальний загін – єдиний в області, який відтепер має на своєму балансі рятувальний катер. Олександр Лісовий подякував усіх причетних за допомогу, яку передали надзвичайникам, та вручив подяки.
Виразити слова подяки нашим друзям. От, в цей такий нелегкий час до нас відносяться дуже з порозумінням. Так що від себе особисто, від колективу другого державного пожежно-рятувального загону, пожежно-рятувальної частини хочу виразити подяку Димову Олександру Миколайовичу, це голові Одеського обласного об'єднаного об'єднання церков Євангелія християн-баптистів за всебічну підтримку і за порозуміння, якщо, за те порозуміння, яке ви м, надаєте нам, за ту підтримку, за те, що зараз відбувається, це все благо... дякувати вам. Так що хочу особисто вам подякувати, е... вручити вам подяку від нашого організації нашої. І також хочу, щоб ви передали подяку Сергію Івановичу, це директору обласного благодійного фонду «Дім милосердя». Це ви також щоб ви передали.
Голова Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Олександр Димов помолився за рятувальників Білгород-Дністровщини та за мир в Україні. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.